За мить ви побачите податок на нерухомість, хто, як і скільки платитиме з 1 липня цього року. Нові правила оподаткування пенсій, кого це стосується. Усе про безстрокові довідки внутрішньо переміщеним особам. З 1 липня в Україні діє новий податок на нерухомість. Він набув чинності на підставі змін до Податкового кодексу, внесених народними депутатами наприкінці 2015 року. Розмір ставки коливатиметься від 0 до 3% від мінімальної заробітної плати за один квадратний метр нерухомості. Ставка встановлюється органами місцевої влади, тож відрізнятиметься у регіонах. Наприклад, у Вінниці та Харкові вона становить 2%, у Києві – 1%, в Ужгороді – 0,4%.
Згідно Податкового кодексу України та закону, який вступив в дію із 24 грудня 2015 року, номер 909, встановлюються ставки міськими, селищними та сільськими радами, тобто органами місцевого самоврядування. Кодексом передбачено, що ставку вони мають право встановлювати в межах 3% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня за 1 квадратний метр. Хочу одразу заспокоїти громадян, що, як показує практика, органи місцевого самоврядування не збільшують ставки згідно цього закону. Ставки на сьогоднішній день є максимальною 0,4%, тому не буде суттєво збільшення для громадян ставка на житлову і нежитлову нерухомість. Юридичні особи нараховують податок на нерухоме майно самостійно шляхом подання декларації до податкового органу за місцем реєстрації. Така декларація подається до 20 лютого звітного року і сплачують цей податок авансовими платежами щокварталу до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом. Громадянам формуються податкові повідомлення, які мають бути надіслані платникам до 1 липня звітного року, і кожен громадянин має сплатити цей податок протягом 60 днів після дня вручення йому податкового повідомлення рішення. Хочу також відмітити, що громадянам поки що не слід турбуватися по змінам, тому що ставка збільшується для них тільки з наступного року, якщо прийме таке рішення орган місцевого самоврядування, тому що в 2016 році нарахування здійснюється за правилами, встановленими на 2015 рік. Юридичні особи на сьогоднішній день уже звітують за новими ставками.
Податок на нерухомість сплачуватимуть не всі, а лише ті, хто має так звані зайві квадратні метри своїх квартир і будинків.
Хочу сказати, заспокоїти громадян, що податок сплачуватимуть не усі громадяни, тому що податковим кодексом передбачено пільгу. Пільга становить для квартир 60 квадратних метрів, а для будинків 120. Якщо громадянин володіє і квартирою, і будинком, пільга буде розповсюджуватися на 180 квадратних метрів загальної площі. Податок буде платитися тільки з площі понад встановлений ліміт.
Наприклад, якщо власник має квартиру площею 75 квадратних метрів, то він буде сплачувати податок тільки з 15 квадратних метрів. Або якщо ви є власником заміського будинку у 150 квадратних метрів, то сплатите податок з 30 квадратних метрів.
Хочу зауважити, що якщо власниками одного об'єкта є декілька осіб, така власність може знаходитися у частковій спільній власності. Тоді ця власність поділена на частки, і кожен є платником тої частки, якою володіє. Якщо об'єктом житлової або нежитлової нерухомості володіють декілька осіб, ця власність знаходиться у спільній власності, але не поділена в натурі в частках, тоді ці особи мають право визначити платником одного із цих власників, і він буде платником податку на нерухоме майно.
Для елітної нерухомості діють інші правила.
Введено ще додаткову ставку, крім фіксованої, яку приймає орган місцевого самоврядування, на площі квартир, які перевищують 300 квадратних метрів, і будинки, які перевищують, площа перевищує 500 квадратних метрів, додатково до фіксованої ставки в відсотковому значенні ще громадяни повинні сплачувати 25 тисяч гривень на рік додатково. Якщо власник має квартиру понад 320 квадратних метрів, то він повинен сплачувати наступним чином. На квартиру, як нам відомо, є 60 квадратних метрів, це є пільгова, яка не буде підлягати сплаті. Значить, оподатковується різничка, і крім того ще, крім застосування ставки податку, яку встановила міська рада, і ще додатково громадянин має сплатити 25 тисяч гривень на рік.
Є і пільгова категорія населення, яка взагалі не буде сплачувати податок на нерухомість. До цієї категорії відноситься житло, яке належить сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, інвалідам. Також не обкладатимуться податком на нерухомість дитячі садки, храми і комунальні приміщення.
Органи місцевого самоврядування мають право встановлювати ще додаткові пільги. Такі пільги встановлюються для певної категорії громадян, враховуючи їх майновий стан, доходи і саме майно, на яке надається пільга.
Хочу відмітити, що пільги не можуть надаватися на такі об'єкти, які використовуються для ведення комерційної діяльності. На такі об'єкти пільга не надається. Це суб'єкти підприємницької діяльності або навіть якщо це громадяни, які здають, наприклад, своє майно в оренду.
Оподатковується як житлова нерухомість, квартира чи будинок, так і нежитлова, у тому числі сараї, гаражі, літні кухні, погреби чи вбиральні.
Якщо у фізичної особи у власності знаходяться різні об'єкти оподаткування і об'єкт житлової нерухомості, ну це може бути будинок, і об'єкт нежитлової нерухомості, наприклад, гараж, то ставки будуть застосовуватися відповідно до прийнятих місцевими радами ставок, відповідно до об'єкту оподаткування. Тобто будинок за ставкою, визначеною для житлової нерухомості, і гараж за ставкою, визначеною для об'єкта нежитлової нерухомості.
Власникам квартир більше 60 квадратних метрів та будинків площею понад 120 квадратних метрів з 1 липня мають прийти спеціальні повідомлення про нарахування платежу. Фіскали попереджають, відсутність квитанції не є приводом, аби не сплачувати нарахування.
Громадянам мають направлятися податкові повідомлення рішення про сплату податку на нерухоме майно до 1 липня звітного року. Тобто зараз до 1 липня 2016 року громадяни мають отримати податкове повідомлення рішення за 2015 рік. Сплачувати їм потрібно цей податок протягом 60 днів після дня вручення цього податкового повідомлення. Хочу також зауважити громадянам, якщо громадянин отримав податкове повідомлення, в якому містяться не зовсім достовірні дані, не переживайте, ви можете звернутися в Центр обслуговування платників за місцем реєстрації, подати заявочку для уточнення даних, для звірки даних, чи вони достовірні, чи правильний розмір, чи майно, можливо, було продано, змінився власник. Після уточнення таких даних для громадянина буде сформовано нове податкове повідомлення рішення, а попереднє буде автоматично скасовано.
Введення податку на нерухомість більшість вважає позитивним зрушенням, адже ці гроші спрямують до місцевих бюджетів і на потреби громади. Експерти ж зазначають, що ця система має чимало недоліків. По-перше, що платіжки на сплату податку розсилають лише тим, чия нерухомість є в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно. Тож держава сподівається на сумлінність громадян, які самостійно реєструють нерухомість.
Хочу звернутися до громадян, які ще не отримали податкове повідомлення рішення. Вони можуть звернутися в ті же ЦОПи для уточнення даних і отримати таке повідомлення особисто в центрі обслуговування у відповідному віконечку або через уповноважену особу, оформивши це належним чином.
Хочу нагадати нашим громадянам, що за несвоєчасну сплату обов'язку, визначеного згідно податкового повідомлення рішення, з нашим чинним законодавством передбачено відповідальність. Відповідальність ця застосовується у вигляді штрафних фінансових санкцій. Тому я би радила громадянам найближчим часом звернутися до ЦОПів і уточнити дані щодо наявного в них майна житлової і нежитлової нерухомості для уникнення таких непорозумінь.
Тим громадянам, які підпадають під дію податку, але так і не отримали податкове повідомлення рішення про нарахування їм податку на нерухомість, краще самостійно звернутися за платіжкою до податкової.
Це неправильно, тому що люди не заробляють. Ну, наша держава не способна забезпечити людину настільки.
Все дорожчає. Їжа, одяг, всі послуги. Ну, правда ж? І тому буде дуже важко.
Я думаю, що це взагалі ненормально знімати з людей гроші, тому що, наприклад, я живу в будинку, який побудований в 58-му році. І всі при садібні там участки, що в мене є, і якісь постройки, це все побудовано до мене. Якщо вже закон приймається сьогодні, най буде от сьогодні, щоб люди знали, наприклад, що не можна будувати там більше 100 квадратів, тому що це буде оподатковуватися, це буде брати зайві гроші. А чому, наприклад, зараз є будинки в селах, що по 300, по 400 квадратів, а є і по 500, якщо разом брати і з дроварками, і з тими коровниками, і з усіма. І вони повинні платити за те, що людина будувалася 50 років тому, це неправильно.
Що від нас залежить? Вони поприймають закони, а ми винуждені будемо платити. Я рахую, що квартира 60 квадратних метрів – це невелика квартира. Хоча б до 90, ні? А і дом, якщо раніше було до 250, то нехай би залишилося 250, а 120. У мене вдома немає, я не знаю як, але я думаю, що людям буде дуже важко платити.
Я думаю, що людей заганяють у глухий кут і так. З подорожчанням долару люди збідніли у 2,5 рази, можна сказати, по собі сужу. Якщо ще енергоносії підняли, і якщо ще платити за майно, не знаю, негативно відношуся до того.
В Україні скасували податок на пенсії. Платити збір доведеться тільки ВІП-пенсіонерам, які отримують понад 10 тисяч 740 гривень на місяць. Причому податок стягуватиметься не із загальної пенсії, а лише з тієї частини, яка перевищує встановлену норму.
З 1 липня не будуть оподатковуватися пенсії, розмір яких становить 10 тисяч 740 гривень в розрахунку на місяць.
Що це значить? Якщо людина отримала пенсію 10 тисяч 840 гривень, 10 тисяч 740 гривень не будуть оподатковуватися взагалі, а 100 гривень будуть оподатковуватися за ставкою 18% податку з доходів фізичних осіб та 1,5% військового збору. Тобто оподатковуватися буде тільки розмір пенсії, який перевищує встановлену норму. А це 10 тисяч 740 гривень в розрахунку на один місяць. На нерухомість, нежитлову нерухомість.
Змінено також і ставку податку на доходи фізичних осіб для оподаткування пенсій, розмір яких перевищує встановлену граничну норму.
Міська рада на місяць. Що це значить? Це значить, якщо людина отримала на збільшення місцевого самоврядування, які ставки оподаткуванням пенсії на сьогоднішній день чинним законодавством передбачено оподаткування пенсій, розмір яких перевищує встановлену норму, в розмірі 18% податку на доходи фізичних осіб та в розмірі 1,5% військовий збір.
За цими ж ставками оподатковуються і пенсії з іноземних джерел. Оподаткування пенсій не торкнеться близько 300 тисяч пенсіонерів в Україні. Такі цифри назвав міністр соцполітики Павло Розенко. Це означає, що насамперед чорнобильці, шахтарі, колишні військовослужбовці та інші будуть отримувати свої пенсії без сплати податку. Кабінет міністрів України змінив порядок обліку та виплати пенсій для переселенців з Донбасу та Криму. З 1 липня дана категорія населення отримає пенсію лише на платіжну картку Ощадбанку, яка одночасно слугує пенсійним посвідченням. Жодних виплат на картки інших банків або у поштові відділення здійснювати не будуть, зазначають в пенсійному фонді. Для тих пенсіонерів, які не мають фізичної змоги самостійно оформити даний документ, фахівці служби проведуть процедуру вдома за місцем реєстрації. Для цього необхідно зв'язатися телефоном з місцевими відділеннями пенсійного фонду. Усім, хто отримає платіжну картку, щопівроку необхідно буде проходити ідентифікацію особи у відділенні Ощадбанку.
При виготовленні цієї карточки пенсіонери, які будуть зобов'язані проходити будуть фізичну ідентифікацію у відділенні Ощадного банку. Тобто, поки людина особисто не підійде в Ощадний банк, а на тій карточці платіжній буде його фотографія, його підпис, пенсія виплачуватися не буде. Я хочу, щоб наші, тобто люди десь, ну, пенсіонерка вже не набували страху чи не знаю що. Ми стараємося любими шляхами так само і через вас цю інформацію до них донести. Вони мають, кажуть, підійти в пенсійні фонди. У нас вся техніка технічного забезпечення, у нас є сканери, є форма заяви і так далі. Самі заповняємо і на місці їх оформляємо. Ще, крім цього, у нас на обліку 32 переселенці, ті, які отримують пенсію як військові, або органи внутрішніх справ, міліції і так далі. Значить, на вчора вже на кінець нам дали інформацію.
Що ті так же само пенсіонери мають підходити в пенсійні фонди по місцю проживання. Тобто, якщо вони живуть в Мукачеві, значить Мукачівський пенсійний фонд, якщо в Перечині, Перечинський пенсійний фонд. Так же само наші в єдиному вікні спеціалісти про це знають, вони мають інформацію, заповняють заяву, так же само, як і цивільні пенсіонери, подають цю заяву, фотографії і так далі, вони скануються і направляються нам і для Ощадного банку для отримання пенсії. Фактично у нас всі пенсіонери Ощадного банку отримують пенсії через Ощадний банк. Єдиний банк, де держава фінансується, але вони потім мали право отримати, скажімо, якщо хотіли з Ощадного банку, переводити на пошту, там за свої послуги. У нас всього один пенсіонер скористався цією послугою військовий, який отримує, тобто через поштове відділення. Ну, якщо по нас, я кажу, небагато, це 32 чоловіка, от по районах у нас 10 в Ужгороді є, 2 в Тячеві, 2 в Сваляві пенсіонери, 1 в Рахові, 2 в Перечині, 6 в Мукачево, 4 в Міжгір'я, 1 Іршава, Виноградова нема нікого і Берегівський район 2 чоловіка.
Внутрішньо переміщені без терміну. Прийняті урядом ще в січні поточного року зміни до законодавства, які мали на меті спростити життя переселенців, передбачають видачу безстрокових довідок внутрішньо переміщеним особам. Досі ці зміни гальмували постанови Кабміну, в яких зазначалось, що довідки ВПО можна видавати тільки на 6 місяців. Такі протиріччя спричинили хвилю обурень. Та врешті Кабмін вніс поправки до двох діючих постанов, які регулюють облік та виплати. Зараз фактично всі довідки, видані раніше, залишаються дійсними, окрім двох категорій.
Однією постановою регулюється облік, другою постановою – виплати. Зміни по обліку – це що довідки безстрокові, це перше. Таким чином, на сьогодні фактично всі довідки є діючими. Всі, за винятком двох речей. Перше, недійсними є довідки, у яких зазначено адреса проживання установи, наприклад, переселенці, внутрішньо переміщені особи міста Ужгорода, спочатку, які тільки прибували спочатку, вони ще не мали житла. Їх реєструвало управління соцзахисту і ставили адресу фактичного місця проживання Петефі, значить, адреса управління соціального захисту населення. Оці всі довідки, де зазначено такі адреси, вони недійсні, це раз. І друге, недійсні довідки, але вони дійсні ще до 20 липня. Вони будуть недійсні після 20 липня. І друге, це недійсні довідки, які визнані недійсними відповідно до пункту 12 того закону, вже вам розказував Геннадій Вікторович. То якщо особа сама відмовилась, якщо в неї появилося житло якесь, якщо вона виїхала за кордон і так далі.
Або якщо вона скоїла злочин. Всі решту довідок на сьогодні є дійсними. І незважаючи на те, що там якийсь певний час не ставилися вже відмітки міграційної служби, не ставилися ті штампи, штампами чи без штампів, вони всі є дійсні. І якщо в когось відповідно до того, що закінчився термін дії довідок, припинені виплати, то таким людям всім обов'язково зараз слід звернутися в управління соцзахисту для того, щоб отримати вже безстрокову довідку. Хочу вам сказати, що на такий нюанс звернути увагу, що у нас, на жаль, постанови приймаються, а далі все доганяється. І довідки видає комп'ютер, програмне забезпечення на сьогодні ще не готове до видачі довідок безстрокових. Тому видається довідка з терміном, термін до, там не пишеться до якого, а вручну управління соцзахисту перекреслює ці слова, що на термін до, і вручну дописуємо безстроково, ставимо печатки. Про це знають всі установи області, про це знають управління соціального захисту і про це мають знати внутрішньо переміщені особи, щоб це їх не злило, тому що, на жаль, в нас поки що ще така кухня, ще ми не доросли до того, щоб все робилося вчасно. Стараємося. І якщо вони отримали таку довідку, де вручну дописано безстроково, це все нормально, вона діюча, на підставі неї здійснюються всі виплати.
Нині в Закарпатській області на обліку перебуває 4061 особа. Переселенцям, яким припинили соціальні виплати, слід звернутися до органів соціального захисту населення до 20 липня, щоб отримати нову довідку та відновити виплати.